Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay. Бачу, є багато новинок, тож будемо з вами розглядати. Бажаю приємного перегляду. двісті вісімдесят п'ять гривень коштує ось така жіноча сумочка. Досить містка за рахунок ширини. Светр жіночий укорочений. В білому кольорі ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Мені дуже подобається ось такий варіант швів. Дуже гарно підкреслюють жіночність, так би мовити. Розміри є різні, від трьох ікс ес до ікс ель. Пальто жіноче, таке досить воно довге. Ціна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, два ікс ес і два ікс ель, велика розмірна сітка. Є кишеньки, на гудзички застібаються, ну це буде нижче від колін довжина. Такий варіант светрик. Такий, як сердечко візерунок. Так, надіюсь, зараз дотягнемося до ціни. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, ікс ес, ікс ель. Така жіноча блуза. Тут на зав'язку збоку можна бантика зав'язати. Коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ікс ес, ікс ель. Таке пальто жіноче. Це вже буде коротше від попереднього, що ми дивилися. Ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять. І розмірна сітка два ікс ес і два ікс ель. Тут кишеньки такі, але не знаю, чи вони зашиті, чи це ні. Це є імітація. Тут теж. Оце, мабуть, буде мінусом особисто для мене, що немає кишень. Жіноча більш класична сумка, така більших трохи розмірів від звичайних. Ціна шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Досить легенько. Сукня, мабуть, сукня. Такі рукавчики, цікаві елементи. Такі більш мінімалістичні. Ціна триста вісімдесят дев'ять і тут гольфику горловина. Штани жіночі під класику. Кишеньки є. Так, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, розмір два ікс ес і два ікс ель. Прямого широкого крою. Приглянувся мені ось цей светрик. Так собі думаю, може то поміряти.
На вигляд дуже мені сподобався. Такий варіант. О, тут якась сталося. Сталося щось, не знаю. Так, ціна триста тридцять дев'ять гривень. ікс ес, ікс ель. Таку, як ми дивилися в чорному кольорі сукню, є у коричневому, світло-коричневому кольорі. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Таке пальто за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Розмірна сітка два ікс ес і два ікс ель. Також є вже черевички осінні, без утеплення внутрішнього. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Два замочки, цей декоративний, а цей функціональний. Так, і розмірна сітка з тридцять шостого по сорок перший. Різноманітні шарфики, хустинки. Такий варіант коштує триста вісімдесят дев'ять гривень. Така більше хустиночкою. Це є капюшон, але окремий. Хто не любить шапок, триста тридцять дев'ять гривень ціна в сірому або в білому кольорі. триста вісімдесят дев'ять в чорному кольорі хустина. Шарфик сто шістдесят дев'ять. Такий варіант сто шістдесят дев'ять. І ще один колір. Тут, до речі, коротші ось ці штучки. Також ще є багато осіннього, але вже з акційними цінами чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така куртка. Така цікава. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Кишеньки, рукавчики на замочок. Ще додатково є ось такий захист, щоб не продувало. Так, ходіть ще подивимось, що тут є. Ну, це вже, не знаю, мабуть, осіння, але така утеплена курточка. Думаю, навіть на теплу зиму підійде. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вишневий колір. Багато бачу плюсів. По-перше, на рукавчиках є резинка. Під шиєю ось тут високе. Правда, немає капюшона. Ну, кишеньки. Такі теді курточки. Ціна шістсот дев'яносто п'ять гривень. Вони без підкладки. Так, розмірна сітка ікс екс, ікс ес, два ікс ель. Така курточка укорочена. Так, є кишені. Комір цікавий. Коштує вісімсот дев'яносто дев'ять. ікс ес, два ікс ель.
Ця дуже схожа до ось цієї, просто інший колір. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна, два ікс ес, два ікс ель. Бачите, курток є великий вибір. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Така куртка, як косуха. ікс ес, два ікс ель. Дуже швидко у нас змінилась погода з тепла на суперхолод. І ось такі курточки, я так розумію, не розібрали. І ціни на них дуже гарні. триста п'ятдесят дев'ять гривень. В чорному кольорі також акційна ціна триста сорок дев'ять. Екошкіра триста п'ятдесят дев'ять. Ну це такі вони весняно-осінні, тоненькі. Ну, якщо холодно, то вона вас дуже не зігріє. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень така курточка. Це вже трошечки з наповнювачем. Такий варіант шістсот п'ятдесят дев'ять. Безрукавка. Ціна безрукавки п'ятсот дев'яносто дев'ять. Багато таких косух з екошкіри є в різних кольорах і різне пошиття. Такий варіант ікс ес два ікс ель розміри. Ціна триста дев'яносто дев'ять. Ці по шістсот п'ятдесят дев'ять, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сімсот дев'яносто дев'ять. Рюкзачки по двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще є в комплекті така як косметичка чи то пенал. Такий варіант, ціна акційна триста п'ятдесят дев'ять. Такий матеріал більше схожий на плащовку. І ще один, ще місткіший рюкзачок. Акційна ціна триста дев'яносто дев'ять. Шопери триста дев'яносто дев'ять. Такий яскравий кольоровий шопер за сто вісімдесят дев'ять. І з бантиками за двісті шістдесят дев'ять. Теж досить така суттєва знижка на рюкзачок. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Такий він з Hello Kitty. Так, сумочки. Тут ціна не акційна, двісті шістдесят дев'ять. Такий варіант, сумочка жіноча міні за триста тридцять дев'ять. Рюкзак місткіший Hello Kitty, так знаєте, в порівнянні. Ці теж акційні, що ми дивилися, двісті вісімдесят дев'ять, а ось такий за двісті вісімдесят дев'ять гривень також шитка, підвіска.
Ці є в двох кольорах, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. І в такому кольорі. Мені чуть-чуть до вишневого віддає більше, аніж до коричневого. Ці рюкзачки за двісті тридцять дев'ять гривень з акційною ціною.